17 квітня ввечері міністр економіки, вона ж перший віце-прем'єр України Юлія Свириденко і міністр фінансів Скотт Бессант США підписали угоду чи меморандум. Давайте розберемося по копалинам. Що це означає? У нас є текст меморандуму, і, як завжди, ми майже перший його розбираємо. Тобто з вами канал «Залізний нардеп», мене звати Ярослав Железняк, і це буде шорт-розбір, що ж там підписали по угоді, чи копалинам, чи меморандуму, і що це для нас означає. Починаємо. Отже, ще раз, вчора було дві заяви. Перше, це від нашого президента, сказав, сьогодні щось підпишуть по копалинам, але він назвав меморандум. Трамп сказав, підпише 24 квітня і назвав це угодою по копалинам. По факту всі наполовину вгадали, тому що президент говорив про меморандум, і він був справді підписаний 17 квітня, а Трамп вже говорив про саму угоду. Давайте одразу розберемося, що було вчора підписано. Був підписаний ось цей документ. Я його зараз залишу тут, але враховуючи, що, напевно, частина з вас не так швидко читає англійською, то давайте я вам головні моменти по ньому скажу. Це одна сторінка і це декларація про намір. Ну, вона ні до чого не зобов'язує, відверто говорячи, як і нічого не означає підпис тої самої Свириденка над цим документом, вона не уповноважена ніким підписувати це від всієї України. Для цього треба ратифікація парламенту. Але це умовно заява про те, що Сполучені Штати і уряд України мають наміри завершити формальні угоди про економічне партнерство та інвестиційний фонд з відбудови України. В принципі, це от якраз добре, що це буде інвестиційний фонд відбудови України. Запам'ятайте це, ми далі по тексту це проговоримо. Що в цьому документі? Що перше, говориться про те, що Сполучені Штати і Україна мають значну суттєву фінансову підтримку, ну, точніше, Україна від США, з початку повномасштабного вторгнення, що народ України прагне інвестицій американських, а американський народ прагне інвестувати в Україну, в суверенну та безпеку України. Отут дуже добре, що підкреслюються ці два слова, ну, просто політично це важливо. Третє, що, напевно, від команди Трампа, що Сполучені Штати та Україна прагнуть досягти тривалого миру та довгострокового партнерства. І далі це якраз переходить до питання відбудови, що Сполучені Штати багато зробили для міжнародного миру, безпеки, і все таке, а Україна в свою чергу відмовилась від ядерного потенціалу. Ну і далі йде вже про інвестиційний фонд. Там говориться про те, що цей інвестиційний фонд буде створюватися в рамках економічного партнерства між двома народами та урядами, відповідно, це США і Україна, що США та Україна провели дуже продуктивні консультації 11-12 квітня. Я вам говорив на попередньому відео, що консультації пройшли нормально, не вірте Reuters, і що з метою от якраз того, щоб завершити цю угоду. І далі найбільш, напевно, важлива частина, це перше, тут чітко говориться про те, що оця угода і має відповідати євроінтеграції, і ми маємо при її погодженні уникати будь-яких конфліктів, які будуть суперечити Європейському Союзу і європейській інтеграції. І також для того, щоб провести юридичні і, увага, політичні домовленості. Теж я вам говорив, що попередня команда, яка їздила, вона не була уповноважена на політичні домовленості, то прем'єр-міністр буде в Вашингтоні у тиждень з 21 квітня для якраз зустрічі з міністром фінансів і надання високорівневої підтримки для завершення технічного обговорень у умовах угоди про створення інвестиційного фонду. А очікується, що перемовини будуть відбуватися до 26 квітня, ну тобто до кінця тижня, з метою обговорення цієї дати та якнайшвидшого підписання угоди. Ну і далі там підтверджуємося намір завершити взагалі всю угоду, створення фонду і все таке. Тепер увага! Чому 21-26 квітня? Факт в тому, що 21-26 квітня – це так звані Spring Meetings МВФ і Світового банку, або весняні зустрічі. Це подія, яка відбувається кожного року в Вашингтоні, куди злітаються всі представники всього фінансового світу. І от цей даунтаун Вашингтону, він там весь перекритий, і всі бігають між зустрічами в Трежері, в Держдеп, в будинок МВФ, будинок Світового банку і IFIs, вони там три розташовані. І відповідно, тому якраз на ці зустрічі завжди їздить прем'єр-міністр, міністр фінансів, голова Національного банку від України, і там будуть це обговорювати, тому якраз і запланована така зустріч, в тому числі і з Трежері, зокрема Скоттом Бессентом, який веде цю угоду. Ось тому цей абзац з'явився і тому цей меморандум там є. Маленький спойлер, я записую вам відео, знімаю цю рубашку і теж прямую до Варшави вилітати у Вашингтон на цей spring meeting. Я очолюю нашу парламентську делегацію вже 3 роки туди, тому як співголова групи дружби з МВФ і Світовим банком теж там буду. Тому далі ви будете дивитися відео прямо з прямим трансляцією з Вашингтону. Але я хочу, щоб ми повернулися до цього документа ще раз.
Це декларація про наміри, вона нічого не означає, вона ні до чого не зобов'язує, вона просто дає, ну, умовно, політичний поштовх до того, що в майбутньому буде підписано. Тут немає деталі, вона значно менша, ніж попередній меморандум. Ну, коротше, тут немає нічого поганого для нас, це просто говорить про те, що ми далі домовились домовлятися. Тому я б не робив якісь висновки, чи гарний, чи поганий цей меморандум. Ну, він точно для нас в такому вигляді непоганий, він точно говорить про те, що буде відповідати євроінтеграції. Чудово, класно, це гарний пункт, який нас сильно страхує, і говорить про те, що подальше будуть політичні консультації, тому що їх не було. Це означає, що всі головні речі будуть далі там якраз в Вашингтоні відбуватися. Тому поки що все. Пробачте, що коротко і без якогось скандалу, але, ну, гарні новини іноді теж нам потрібні. Тож я завершу це відео і теж вирушаю в Вашингтон, буду далі вас інформувати, як там відбуваються події по обговоренню цієї угоди, там вже будуть політичні обговорення. До нових зустрічей, з вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і не забувайте підписуватися і ставити вподобайки нашому відео. Це допомагає просувати такий контент. До побачення.